Всім привіт! Хотів би засняти нашу модернізацію Т-40АМ, яка відбулася ще в далекому 2014 році. В чому вона полягалась? Замінити рідну колонку на дозатор. У нас установлений, все це рідне стоїть, цей карданчик Т-40 рідний, кардан МТЗ, удлинитель юмезовський, він длінший, ніж МТЗовський, МТЗовський коротший. Так, хотів би ще засняти. Ми повністю зняли колонку, осталось тільки місце під колонку, оця трубка. Де, так, повністю ми зняли, вона кріпилась на 6 по кругу на болтах. Що ми зробили? Зварили кріплення. Це швеллер кусок, пластинка уварена, два болтика. Підлажуємо під низ резину, щоб не набивало туди пиляки грязі. Тут також пластина, як видно, зварена. І на двох болтах воно кріпиться. Тут також кусок швеллера варений. І на чотирьох болтах воно все кріпиться. Тут дозатор до металу, з цієї сторони удлинитель з проставкою резиновою стоїть у нас. Слив пішов на бачок. Це пішло у нас на насос шланга і дві шланги вниз. І ще би хотів сказати, там кожен трактор по-своєму не зроблений, вони всі однакові, ну там буде вам в кого що. Хто захоче дозатор виносить трохи вперед, може вам і обійтись удлинителем МТЗовським. Хто, як в нашому стані, ми встановили його на місце колонки, то нам прийшлось докупувати удлинитель ЮМЗовський. Карданчик МТЗовський у нас. Так, що іще? По кріпленню циліндра. Хотів би засняти спочатку, як у нас трубки підходять до циліндра. Тут у нас дві трубки виходять, щоб нічого не мудрувати, нікуди в сторону їх не виводити. Коло бачка через сигнал пішли. Одна трубка, як видно, запитана сюди і втора туди. Хто буде сразу перероблювати, сразу дивіться, щоб шланги у вас не перетирало. Де в місцях контакту з металом підлажуйте, як я зробив, резинки.
Просто кусок шланги старої порепаної можна і кусочок алюмінієвої проволочки. Пласкогубці замотали і не буде вам перетирати його. Як видно, ось на відео буде видно, тре воно в цих містах. Так, як ми зробили кріплення самого цього. З цієї сторони ми зробили ось штатні Т-40 йдуть. Ну, ці стоять все Т-40, тут доварюємо вухо. Желательно, в кого де що може є остались юмезовські, вони однакові по розмірам. Там Т-40, як остається у вас тут як установлено вухо таке. Два вуха ми на тієї стороні їх приварили. Рідні Т-40 поворотні ці. Зберемо, просто зварюємо по кругу, ставимо цю усилення, в кого може остається кусок цього вала з різьбою, обрізаємо, вкручуємо його, проварюємо і усилюємо його, як ми зробили, просто товстою проволокою. Також засніму з цієї сторони, як вона зроблена. Ну, тут все так само практично доварене вухо, все так само пішло. Як видно, нічого ніде не торкається. Запас, щоб не торкнулось ні сюди, ні до верху не достало, там десь на переворотах, все воно ми розчитали. Також тут, як я упоминав, під трубки підложено везде. Так, тут з Т-40 у вас остається два вуха. Знизу, як ви знімаєте колонку, ми їх одрізали. В цьому місці під циліндр висчитали, установили, ну, приварили його. Гарно проварили його. Також з цієї сторони проварили все. Уже з 2014 року у нас воно так ходить. Тьфу-тьфу-тьфу, все в порядку з ним. Також палець, як видно, циліндр не сказав, юмз, МТЗ. Стоїть палець рідний, ЮМЗ, ну, МТЗ, ЮМЗ. Палець ми його переточили під розмір, що тут вухо ми варили. І тут переточили, перерізали. Ну, в цьому місці ми, по-моєму, не перетачували. А переточили вже, хто там купить, буде дивитися по-своєму.
Зараз засніму, як сам до моста циліндр кріпиться. Циліндр до моста у нас кріпиться в такому палець, як видно. Переточена, перерізана різьба. Вкручуєте в мост його вмісто одного з болтів, він якраз середній. Раз, два, і це третій виходить він. І мост кріпе, і цей. Перетачуєте, все ставите його, закручуєте, хорошо зажимаєте його. Потім ставите циліндр, потім ставите усилення, як в нашому стані. З пластини 5 мм, гнете її, кої різаком гнете. Ну, у нас був він, по-моєму, зігнутий як уголком. Ми його трохи розровняли на холодну, щоб не ослабити його. Розровняли. Отвори у нас по діаметру збігались. Також тут болт викручуєте, підлажуєте шайбочки, вставляєте цю пластину, надіваєте, зажимаєте його. Також тут буде гайка, зажимаєте добре, з тієї сторони зажимаєте, і буде у вас він робити. Кому що буде цікаво, задавайте питання. Відео. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки під відео. Підписуємося на канал.